Дорогі присутні у цьому залі, шановні гості, члени суддівської колегії, команди, групи підтримки та глядачі. Раді вас вітати на відкритті територіального етапу турніру з баскетболу в межах змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги», які проходять за ініціативи президента України Володимира Зеленського.
Ці змагання є новим викликом для учнів шкіл усієї України і проводяться під гаслом «Разом переможемо».
Тож, з побажаннями плідної участі усім командам, перемоги найсильнішій із них та надією на якнайшвидшу перемогу України, дозвольте відкрити це спортивне свято – територіальний етап змагань з баскетболу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні на змаганнях присутні поважні гості, які безсумнівно знають, як підтримати бойовий дух наших учасників, вмотивувати їх та надихнути.
Тож запрошуємо до слова начальника відділу освіти соціально-гуманітарного управління Богуславської міської ради Ольгу Іванівну Духан та директора ліцею номер 1 Катерину Андріївну Івченко.
Вітаю учасниць другого територіального етапу проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Бажаю якнайкраще продемонструвати свої спортивні змагання та командний дух. Ну, а я сподіваюся побачити дружні, згуртовані команди та отримати величезне задоволення від ваших ігор. Бажаю перемогти найсильнішій команді. Разом до перемоги!
Шановні гості, учасники змагань, суддівська колегія, нам дуже приємно, що знову на базі опорного закладу освіти Богуславський академічний ліцей номер 1 ми приймаємо найкращі, найсильніші команди дівчат із баскетболу, які беруть участь у спортивних змаганнях «Пліч-опліч шкільна ліга разом до перемоги». Спорт – це сила, спорт – це витривалість, спорт – це майбутнє, спорт – це молодість, а молодість – це майбутнє нашої держави. Тож бажаємо вас сьогодні всім найсильнішим командам отримати найочікуванішу перемогу для того, щоб достойно представити спортсменів Богуславської громади на районному рівні. Всіх святом і бажаю успіху!
Спортивні змагання – це завжди непросто та хвилююче для кожної із команд. Гравці довго тренувалися, виснажливо і злагоджено працювали. Але під час будь-якого турніру працюють не лише учасники. Дуже багато не менш відповідальної роботи і у членів суддівської колегії.
Представляємо найсправедливіших, найвідповідальніших і водночас вимогливих суддів наших змагань. Голова суддівської колегії, очільник Богуславської дитячо-юнацької спортивної школи Віталій Володимирович Восьмірко.
Члени суддівської колегії, футбольний тренер Богуславської дитячо-юнацької спортивної школи Анатолій Іванович Лемпа. Студенти третього курсу спеціальності фізична культура КЗКОР Богуславського гуманітарного фахового коледжу імені І.С. Нечуя Левицького Томчак Віталій та Петровський Ян.
Бажаємо вдалого та легкого суддівства.
Надихнути і вболівати за наших учасників сьогодні прийшов професійний колектив з підтримки – команда з черлідингу «Фантазірки» під керівництвом тренера Ярослави Щедріної. Вітайте дівчат у нашому залі!
А далі була гра. У змаганні взяли участь 5 команд: баскетболістки Богуславського академічного ліцею номер 1, команда з міського ліцею номер 2, Богуславського ліцею 3 МАН, Дебенецької Миселівської гімназії. Привітали гостей, спортсменок та глядачів учасники танцювального колективу черлідингу, керівник Ярославна Щедріна.
Got ones, ones, fives, fives, tens, twenties. I got them fifties, got them hundreds, baby. I got plenty. I wanna see you work, work that pole till you get sweaty. I wanna hit it from the back. I promise you'll like it if you let me. I like booty and tickle. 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 I wanna see you move, move, shake, shake, now drop. What your mama said, move, move, shake, shake, now drop. What your daddy said, move, move, shake, shake, now drop. What your sister said, move, move, shake, shake, now drop, drop.
Everybody dance now! Let's go! Ho! Let's go! Make it hot! Come on! Let's go! Rock! Rock! Say what? Rock! Let's go! Everybody dance now! Rock this party! Dance everybody! Make it hot in this party! Don't stop, move your body! Rock this party! Dance everybody! Make it hot in this party! Everybody dance now! Let's go! Ho! Let's go! Make it hot! Come on! Let's go! Rock! Rock! Say what? Rock! Let's go!
Hey ladies, drop it down, drop it down, drop it down. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Кожна з команд воліла отримати перемогу, змагалася затято та по-спортивному чесно. Баскетбольний м'яч часто потрапляв в кільце, тим самим приносячи бали тій чи іншій команді. Звичайно, були падіння, емоції і сльози. Найзапеклішою стала гра за перше та друге місце. У фінал вийшли дві команди – це команда академічного ліцею номер 1 та команда міського ліцею номер 2. Кожен кидок і кожен бал у цій грі були надзвичайно важливі. На кону стояла перемога та участь у районних змаганнях. Обидві команди були дуже сильні, показали надзвичайно красиву гру. Та перемога дісталася дівчатам з ліцею номер 2, а почесне друге місце вибороли баскетболістки з першого академічного ліцею.
І так, закінчились наші змагання. Другий територіальний етап з баскетболу дівчата. За участь нагороджується ОЗО Богуславське НВО ліцей номер 3 МАН. Капітан команди, будь ласка, до мене. Ориненко Марія. Є вона, нема?
Так, є вона стоїть.
Стаємо тут, стаємо. Прус Валерія.
Василенко Маргарита. Нехай капітан передасть. Бондар Катерина. Вітаю. Мокриненко Софія. А як? Як правильно? Мокренко Софія, я вибачаюсь. Боярчук Аліса. Нема? Є? І Волна Софія передасте. Да? І Чайка Варвара передасте. Дякуємо за участь. Стаємо на місце, дівчата. За участь нагороджується Дибинецька гімназія, капітан команди. Вітаємо. Мартиненко Вікторія. Стаємо рядом. Руденко Вікторія. Немає? Капітан передостає. Когутенко Вікторія. Вітаємо. Артеменко Анна. Вітаємо. Стаємо. Савченко Вікторія. Вітаємо. Коваль Анжеліка. Вітаємо команду за участь. На слідуючий раз переможете. За третє місце Мисайлівська гімназія, капітан команди. Вітаю. Мельник Тетяна. Вітаю. Дяченко Вікторія. Вітаю. Глушко Валерія. Вітаю, капітан команди. Мостіпан Даша. Вітаю. Лінська Вікторія. Вітаю. Зленко Ольга. Вітаємо. Вітаємо команду Мисайлівка за зайняте почесне третє місце. Стаємо на місце. За друге місце в хорошій боротьбі. Друге. Команда Богуславського академічного ліцею номер 1. Капітан команди. Будь ласка. Вітаємо. Ставай тут рядом. Гамарник Мар'яна. Передасте. Фесенко Анастасія. Вітаємо. Верченко Вікторія.
Вітаємо. Гайтан Вероніка. Вітаємо. Костенко Анна. Вітаємо. Капітан команди. Бабій Софія. Вітаємо. Вітаємо команду за зайняте місце. Ви були молодці, дівчатка. Ну, чуть-чуть не хватило вам. Чуть-чуть. І за перше місце нагороджується ОЗО Богуславський ліцей номер 1, капітан команди. Вітаємо. Ляшенко Софія. Вітаємо. Кудла Анна. Вітаємо. Киричок Дар'я. Вітаємо. Дудка Валерія. Вітаємо. Жовтило Софія. А що так? Поліщук Вікторія. Добрий день.